Якщо говорити форма виховання дитини, то, звичайно, найвигідніша, найефективніша, найкраща в інтересах дитини – це біологічна родина. Якщо так сталося, що з тих чи інших причин дитина опинилася за межами біологічної родини, тобто отримала статус сироти або позбавлена батьківського піклування, то, безумовно, найкраще це йде усиновлення, коли дитина потрапляє в сім'ю на правах біологічної дитини. Слід за цією формою йде опіка, піклування, а потім альтернатива інтернатним закладам – це прийомні сім'ї та дитячі будинки сімейного типу. Якщо говорити за нашу область, то протягом останніх років у нас два інтернатні заклади були саме для дітей, сиріт, дітей позбавлених батьківського піклування, були закриті. Це Виноградівський дитячий будинок та Числівецька загальноосвітня школа для дітей-сиріт, вона була перейменована в загальноосвітню школу. Тобто я хочу сказати, що завдяки зусиллям, і на цьому хочу наголосити, двох структур, це управління освіти і служби у справах дітей, коли є розуміння, що все ж таки краще дітям в сімейних формах виховання, вдалося нам досягти того, що цих дітей в інтернатних формах виховання менше. І з свого боку хочу зазначити, що зараз в суспільстві вже не дискутують, що чи мають право на існування ці сімейні форми виховання, чи краще дітям в інтернатних закладів, тому що дуже багато є і позитиву в тому, що діти виховувалися в інтернатних закладах. І якщо ви зайдете в будь-який наш інтернатний заклад в області, то всі наші діти гарно нагодовані, в гарних умовах і гарно відпочивають, здебільшого за кордоном. Але справа в тому, що дійсно кожній дитині потрібна мама і тато. І в цьому плюс саме сімейним формам виховання. Я хочу також сказати, що це не є досконала форма, але, безперечно, вона потребує удосконалення, покращення, тому що розвивається світ, розвивається суспільство, з'являються нові перспективи, так само ця форма потребує удосконалення. Але якщо порівнювати з інтернатним закладом, то апріорі дитина має кращі шанси бути в суспільстві, соціально адаптуватися, якщо вона виховується у прийомній сім'ї або у дитячому будинку сімейного типу. І ще хочу сказати, що в нас в нашій області жоден інтернатний заклад не має назву для дітей-сиріт, дітей позбавлених батьківського піклування. Тобто знята ця дискримінуюча складова. Тобто це загальноосвітні школи, інтернат, просто вони трошки інакше фінансуються.
Чи велика черга у нас на усиновлення, оскільки це найкраща форма?
Якщо говорити цифрами, то у нас на сьогоднішній день, якраз ми закрили статистику по, по цьому напрямку, тридцять вісім пар, подружніх пар або осіб перебуває на так званій черзі з бажанням усиновити дитину. З іншого боку, якщо говорити, скільки дітей мають право бути усиновленим, то ця цифра понад сімсот. Тому ви бачите цю диспропорцію.
Значно більше дітей, які можуть бути усиновлені, і менша кількість бажаючих усиновити. І якщо давати характеристику тим людям, які хочуть усиновити, то, звичайно, більшість із них хоче усиновити маленьку дитину до року, до року, до трьох років. Невелика, значно менша кількість бажаючих хочуть усиновити дітей старше п'яти, шести, ну і після десяти років у нас одна подружня пара, яка би хотіла усиновити дитину. Закарпаття залишається одним із лідерів по кількості дитячих будинків сімейного типу, але скажу відверто, звичайно, таких лідируючих позицій, як у нас було колись, немає. Але цьому є, скажімо так, об'єктивні причини. Ну, наприклад, якщо говорити про кількість дітей серед дітей позбавлених батьківського піклування, то, звичайно, якщо в Закарпатті у нас на сьогоднішній день дві тисячі двісті сорок одна дитина, то в Донецькій, Дніпропетровській області там кількість цих дітей нараховується понад десять тисяч. То, звичайно, що і апріорі кількість Д Б С Т і П С у цих областях має бути більше. Хоча от на сьогоднішній день, якщо говорити в відсотковому відношенні, то цифра по влаштуванню дітей до Д Б С Т і П С в нашій області понад тринадцять відсотків. По Україні вона коливається в межах десяти відсотків. Тому я скажу, що в нас показники по влаштуванню в Д Б С Т і П С досить хороші.
Чи дозволяє наше законодавство вибирати форму виховання дитині, якщо у неї є родичі, скажімо, не рідні, а дворідні, трорідні?
Якщо у дитини є родичі, вони мають безпосереднє право, першочергове право взяти дитину на виховання як опікуни або піклувальники, залежить від віку дитини. Також родичі можуть усиновити дитину. І, звичайно, вони ма-, будуть мати переважне право. Якщо, наприклад, бабуся або дідусь хочуть взяти, або тітка, або сестра повнолітня, вона не зобов'язана проходити навчання. Якщо ці люди не перебувають в родинних стосунках з дитиною, вони зобов'язані пройти навчання. Перед тим, як пройти навчання, вони зобов'язані подати пакет документів про стан їхнього здоров'я, про те, що у них є якісь певні доходи, тобто, що вони беруть дитину в сім'ю не з меркантильних причин, і їхнє життя воно не буде за рахунок дитини, яку вони беруть в сім'ю, да? Тобто вони не будуть утримуватися за рахунок грошей, які держава виплачує на дитину. Крім того, повинні подати довідки від психіатра, від нарколога, працівники служби у справах дітей здійснити акт обстеження житлово-побутових умов, що дійсно влаштування дитини в цю сім'ю буде безпечним. І тоді вони можуть проходити навчання. Навчання проводить Закарпатський центр соціально-психологічної реабілітації. Навчання проводить Закарпатський центр соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді. Навчання це проводиться по мірі набирання груп, триває воно п'ять днів, і за результатами цього навчання видаються довідки про те, що подружня пара або Особа пройшла навчання і зарахована, і може бути зарахована, покладена на облік як особа, яка хоче взяти або дитину під опіку, піклування, або створити дитячий будинок сімейного типу або прийомну сім'ю. Але це не обов'язково, людина може пройти навчання і не отримати таку рекомендацію. Тобто за результатами цього навчання визначається, отримує ця сім'я таку рекомендацію або не отримує.
Питання житла їхнього, подальшої долі, як вирішується, ті, хто зовсім не мають?
Угу. Ви знаєте, ви зачепили надзвичайно важливе питання і надзвичайно болюче. І не тільки для нашої області, а взагалі в рамках всієї держави. Оскільки, якщо говорити про правовий захист дітей-сиріт, дітей позбавлених батьківського піклування до вісімнадцяти років, то він у державі досить гарно у всіх відношеннях і дотримується, і прописаний у всіх відношеннях. Тобто на дітей держава виплачує гарні соціальні виплати, незалежно від того, в якій формі перебування дитина перебуває, чи в інтернаті, чи під опікою, чи в дитячому будинку сімейного типу. Всі ці діти, які мають цей статус, вони можуть щороку бути оздоровлені, і ми бачимо, що ці діти всі оздоровлюються на морі, за кордоном. Тобто до вісімнадцяти років держава гарантує і дійсно дотримує свої обов'язки по відношенню виховання цієї дитини. По досягненню вісімнадцяти років ви знаєте, що більшість цих дітей не мають житла, оскільки це діти, як правило, з неблагополучних сімей, і навіть те житло, яке по бумагам ми бачимо, що воно є, фактично перебування і проживання там неможливе. Тому в нашій області прийнята така програма реформування інтернатних закладів. І в рамках цієї програми саме включені і питання щодо захисту житлових прав дітей. Зокрема, в нашій області вже на сьогоднішній день створений соціальний гуртожиток для дітей в Перечині, він розрахований на двадцять осіб. Крім того, по цій програмі передбачено, що в більшості районів, ну, перший етап – це виготовлення кошторисної документації, другий етап – створення таких міні-соціальних гуртожитків, принаймні в кожній, в кожному районі, який би розрахований був на п'ять-шість дітей. Да? І крім того, ми тісно співпрацюємо із різними громадськими благодійними організаціями, які нам допомагають у створенні дитячих будинків сімейного типу. А зараз в результаті нашої такої співпраці ми бачимо, що перший етап це було, коли будувалися будинки <clears throat> для проживання сімей разом із дітьми. А зараз по досягненню вісімнадцяти років, от в Невицькому такий соціальний гуртожиток будується, в місті Ужгород є такий, в селі Раковець у нас мама-вихователь три земельні ділянки отримала, і ці кошти, які виплачує держава, акумулює для того, щоб поступово зводити будинок. Тобто в кожному районі є своя специфіка В селі Ратівці, я скажу вам, що теж у нас там три дитячі будинки сімейного типу і паралельно будується соціальний гуртожиток для цих дітей. З боку держави також наші обласні депутати прийняли таку програму, що в залежності від того, район, які кошти буде акумулювати для будівництва або для закупки житла цій категорії дітей, область буде трохи підключатися. Але це надзвичайно складне питання і, звичайно, потребує коштів.